Отаким нещастям закінчилася нічна поїздка на велосипедах для двох друзів, які їхали у бік вулиці Герцена. Начебто шлях був вільним, а на обох велосипедах точно горіли протиаварійні маячки. Приятель постраждалого, вцілів лише тому, що їхав попереду. Удар сильний в спину був. Ви їхали вдоль обочини, так? Да? так? Да, я вперед, ззаді, ззаді, машина на. Вот это, на... Я бачив, це це дуже страшно. Їхали велосипедісти по Мельникова, вони нічого не пересікали, вони їхали по бровці, і ця машина їхала зі мабуть, до 180. І прямо на них наїхала вона. Це 100% що було, що ми бачили. Маячки працювали? Так, да, у них і маячки працювали, і вони їхали нормально, не зі швидкістю нічого. Він прямо на них наїхав. А вот, а вот как же человек? Велосипедист. Велосипедист ехал. Он через окно выходил, о чем вы говорите? Он не в дверь выходил, он через окно выходил. Что вы говорите? Какой он трезвый? Что послушать? Посмотри на ту дверь, как туда Шо можно послушай. выйти. Что Он в окно вылазил, о чем вы говорите? Вы на него посмотрите. Он обдобанный полностью.